Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. У мене є сьогодні чудові новини з Польщі для всіх, хто там проживає, тому як з наступного тижня є е, певні покращення, якщо вірити е, польським експертам. Дивіться це відео до кінця, не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, з, за прогнозами аналітиків порталу e petrol крапка p l, з наступного тижня ціни на всі види палива будуть нижчими. І це хороша новина не тільки для автомобілістів, але і для всіх, абсолютно для всіх людей, які проживають в Польщі, тому як ціни на пальне дуже різко впливають на зростання цін абсолютно на всі продукти і послуги, які ви можете купити в Польщі. На думку аналітиків порталу e petrol крапка p l, зниження цін на паливо є результатом значного зниження цін на гуртовому ринку в останні кілька днів, але перш за все це, на це впливає зміцнення польського злотого у відношенні до долара. Тобто останні декілька місяців долар ріс у відношенні до злотого, тобто коли якщо війна починалась, долар був там до злотого там по чотири злотих, на сьогоднішній день він там вже доходить близько до п'яти злотих за долар, тобто е, непогано так виріс, історичний максимум свій взяв. І зараз нарешті прийшов той час, коли е, долар ріс, і тепер нарешті е, він починає падати, відповідно злотий починає зміцнюватись, і це не може не радувати, тому як це позитивно впливає абсолютно е, на життя кожного, хто проживає в Польщі і заробляє гроші саме в польських злотих. А я думаю, що це переважна більшість моїх глядачів, які дивляться мене з Польщі. Якщо ні, то пишіть в коментарях під цим відео. Так от, згідно з заявами експертів, середня ціна дев'яносто восьмого бензину з двадцять першого по двадцять сьоме листопада буде становити від сім двадцять чотири до сім тридцять сім злотого за літр, дев'яносто п'ятого бензину шість сорок дев'ять — шість шістдесят один злотого за літр, а дизель буде коштувати в середньому від сім шістдесят чотири до сім вісімдесят один злотого за літр. Зниження ціни на автогаз буде також незначним. Його ціна складатиме два дев'яносто шість — три нуль п'ять злотого за літр. Також вони не можуть сказати, як довго буде зберігатись така тенденція, бо все буде залежати від ситуації на світовому ринку, на закупівлю, оптову закупівлю там нафти, оптову закупівлю там одразу бензину, дизелю і так далі. Далі маємо пряму мову від аналітиків e petrol крапка p l. Ризик сильного уповільнення світової економіки принаймні тимчасово відсунув проблеми з постачанням сировини на другий план. Обмеження видобутку, запровадження ОПЕК плюс і ембарго Є С на морські поставки з Росії, яке набуло сили протягом трьох тижнів, е, все ще актуальні проблеми, які повинні обмежити простір до переоцінки на ринку нафти. Тобто вони говорять, що зараз оці зниження є, але через таку велику кількість негативних факторів вони не можуть гарантувати, що тенденція буде збережена. Але ми все ж таки надіємось на краще і надіємось, що ціни на всі енергоносії потрошки почнуть падати. Ну, як мінімум, це буде стосуватися дизелю, бензину та газу автомобільного, для того, щоб можна було таким чином переоцінити також ціни на всі продукти харчування, тому як це все потрібно завжди перевозити, доставляти, і підвищення цін на паливо дуже серйозно впливає на формування ціни на хліб, на яйця, на молоко, на олію і на все інше, що ви купуєте в магазинах для того, щоб просто прогодувати свою сім'ю. Тож, коли ми бачимо новини про зниження цін на паливо, ми можемо точно вже розуміти, що це є дуже хороший дзвіночок в тому плані, що ціни як мінімум не будуть так сильно зростати, як вони зростають на сьогоднішній день. А зараз, ну, щомісячно ціни там в середньому на всі продукти харчування зростають там на два-чотири відсотки, що дуже і дуже сильно впливає на, ну, якби на рівень життя кожного, хто в Польщі проживає. Тому пишіть свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!